сімнадцятого березня у Запорізькій обласній лікарні помер старший лейтенант Петро Шаповал. У захисника не витримало серце. Петро Шаповал народився сімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Києві. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році закінчив Дніпровський державний технічний університет. Усе життя працював приватним підприємцем по ремонту автомобільної техніки. На початку березня дві тисячі двадцять другого року став на захист України та її народу. Останній час служби командир взводу Петро Шаповал проходив на бойових позиціях Запорізького напрямку. У нього залишилися дружина, два сини, донька, сестра та брат. Пам'ятаємо про подвиг військового, який назавжди увійшов до війська Небесного.
Перших хвилин, коли почалася агресія Російської Федерації, Петро прийшов до мене і з перших годин війни був у мене в підрозділах. Дуже гарний товариш, дуже відзивчива людина. Я не знаю, мене серце просто кров'ю обливається, що отак от пішов такий гарний людина, чоловік, патріот України. Він з чотирнадцятого року, він був завжди патріотом, волонтерів, допомагав, машинам ремонтував. В батальйон, коли прийшов, він теж дуже багато зробив для підрозділу. Це дуже, дуже, що я низький йому поклон, Царство Небесне герою.